Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І знову наша рубрика «Карта надії» та «Карта дня». Сподіваюся, всі живі та здорові, мої дорогенькі. Гарного вам дня. І так, дивимося енергії дня для України. Ви знаєте, знову іде... Я зчитую ці дві карти, якесь прояснення, якесь викриття. Я так, скоріше за все, це не ворог, це внутрішні справи українські. Будемо дивитися, що саме. Викриття якихось справ, темних справ, корупціонерів може бути. Тут може бути дуже-дуже багато чого. Ті, хто проти України, проти народу, викриття цих людей, ось цей на кінець-то прийшло, що потрібно їм відповідати за їхні темні ділішки. І так, індивідуальний розклад для тих, хто це бажає. І так, вибирайте свою карту, карта номер 1, карта номер 2. І подивимося, які підказочки вам на сьогодні. І карта номер 3. Ваші підказочки на сьогодні. І так, беремо карту номер 1 і довго чекати не будемо. Страшний суд, ви бачите? Дивіться, у вас може бути просто кармічний день. Щось у приватному, так, вашому розумінні. Це може бути якась ситуація, наприклад, якийсь урок, якийсь духовний урок. З якоїсь ситуації ви винесли якісь висновки, довели собі щось, а ви прокинулися, можливо. Можливо, що ви просвітліли, побачили ситуацію з іншого боку. Ви знаєте, порада цієї карти – не пручатися те, що йде у ваше життя. Мінятися, міняти свій світогляд, міняти своє бачення, міняти себе, як фізично, так і духовно, розвиватися, тобто йти до світлого і не до застою. Ця карта взагалі-то говорить, міняйтеся, тому що тут з гусенички робиться метелик. Не пручайтеся, якщо хочете бути метеликом, а не гусеничкою. А у нашому випадку, якщо не хочете бути, як би це сказати, ну от образити не хочу, тому не кажу. Ось, а хочете бути людиною, ось, цікавтеся більше собою і світом.
Карта номер 2. Ну, що це таке? <laughs> Ці дві карти були у нас. Дивіться, сьогодні у вас нелегкий день. У вас якісь передчуття можуть бути. Можливо, інстинктивно ви когось або чогось боїтеся. Ви знаєте, у вас можуть страхи бути не просто тільки сьогодні. Тому що місяць, він показує, що ці страхи у вас сидять давно. Просто якась ситуація, знаєте, як тригер якийсь, а вас просто пощекотало. Щось вас, тобто ваші тригери були зачеплені. Подивіться краще, це може бути із минулих ваших життів якісь зав'язочки, які тягнуться, скоріше за все, у нас вони всіх є. А інтуїція вам показує щось не те. Розберіться з цим. Подивіться цим страхам в очі. Тому що зазвичай не такий страшний той дідько, як його малюють. Ось, а ви знаєте, що ви абсолют, що ваша душа сама себе і вилікувати може, сама все може зробити. Просто людина це забула. Через страхи, до речі, виходиться на низькі вібрації. Тут обов'язково почніть просто підвищувати свої вібрації. Ось так. Будьте обережні, може хтось вас обманути, але ви теж повинні розуміти, це подобне притягує подобне. Тобто, якщо ви на низьких вібраціях, на таких страхах живете, то низькі вібрації і притягуються, і люди, і ситуації. Карта номер 3. А тут у нас може бути якийсь обман. Але дивіться, що вам радить сьогодні карта. Буде якась незвичайна або звичайна ситуація. Ви повинні або прийняти рішення, або обміркувати свої наступні дії. Ця карта вам радить, продумайте ці дії свої, продумайте, як ви будете діяти. Візьміть якийсь неординарний спосіб. Зробіть щось таке, що ви ще ніколи не робили. Тобто сплануйте, знаєте, як на шахматній дошці. Сплануйте наперед ваш повний перелік, як ви будете вирішувати це питання. Сьогодні можуть вас хтось обманути. Теж будьте обережні. Ось. Хтось, можливо, має маску. Тобто не довіряйте людині, інтуїція вам вже підкаже, що людина хитра, що людина не щира, що хоче вас обкрутити, наприклад, вокруг пальця. Якось так. Це був наш індивідуальний розклад. І тепер переходимо до Таро веселки, і в нас вже перша карта. Дивіться, це карта, знаєте, така благополучна карта. Повного забвіння, блаженства, раю, рай на землі. Ось наша Україна емоційно може розквітнути. О, да. Дивіться, наше блаженство в тому, в нашій перемозі. Мої дорогенькі, ці карти обіцяють, що наступним часом, як це зашвидко буде, я не можу сказати, це проміжкова перемога якась буде, але не дуже маленька. Це буде таке, знаєте, що дасть нам знову заспокоєння, сили, радість, надію на все добре, що все буде чудово. Якось так. Тому що оця карта – це карта перемоги, але не перемоги остаточної, тільки проміжкової, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного, чудового, мирного дня. Бережіть себе, разом до перемоги. І все буде Україна, мої любі. На все добре.